Котики оригінал. Дивимось, що у нас є в лотику. Перші ось такі кросівочки з сіточкою, жіночі. Це у нас носочки запаковані. Клас, дивіться, тапочки домашні. Дуже-дуже класні. Це у нас, я так розумію, бомбочка у ванну. Платтячко. Зараз подивимось разом з вами, яке воно. Ось так воно виглядає. Ну, йде довге. Дитячий одяг. Це, я так розумію, комплектик, штанішки і ось така кофточка. Штани чоловічі. Показую вам не штанки. Це у нас, напевно, курточка. Зараз глянемо. Ось, дуже-дуже гарно. Наступна футболочка від Nike. Ось така футболочка. Віночок. Я тут бачу ще дитячі речі. Зараз глянемо разом з вами. Так, боді. Ще один. Ось так він виглядає. І так, тут я розумію бодіки і шапочка. Ще один дитячий бодік. Ось така блуза жіноча. Ой, клас, гляньте. Футболка. Ще одна ось така в чорному кольорі. Ось такий топ-майка. Спідничка. Ще одна жіноча блуза, гляньте.
А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ось такі штанці. Так. Футболочка. І давайте ще вам покажу. Ось такі штанці, але це ще не все, тому що в лотику залишились ще речі. Якщо вам лотик сподобався, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте його собі.